Жоден росист, жоден загарбник нашої країни не зможе відібрати свято у наших дітей. Ми відправляємо по всій країні майже дві тисячі подарунків, але в Києві пакуємо трохи більше 600. Ці всі свята бокси в першу чергу підуть для дітей, які, на жаль, втратили свої домівки. На жаль, вони не можуть зустрічати новорічні різдвяні свята в своїх оселях, серед своїх рідних і близьких. що дівчаткам, що хлопчикам ми ми, кладемо ми, ми Беремо фломастери так. і фарби. фарби. Угу. Подаруночок Рошен. Це наш фонд благодійний Порошенко доєднався до цього. Так, знаєте. Гарне. З такою ще іграшкою. Коли я була маленька, я про таких льольок мріяла. Такий подарунок, який ми сьогодні для них робимо, хоч на трошечки поверне їх у те мирне і спокійне життя. За ким чергу займати напакування? Цей святобокс особливий так само тим, що, по-перше, ми вперше відкрили фандрайзингову компанію і ми змогли зібрати 851 п'ятдесят тисячу гривень. І це для нашої організації скажу відверто рекорд. Такими святобоксами ви трохи наблизите свято до них, зробите їм. Казкову романтичну атмосферу. Я думаю, що вони будуть дуже щасливі. Ми маємо міжнародних партнерів. Ми маємо Я би не називала навіть їх партнерами. Це наші друзі, які з початку війни допомагали нам фандрайзити, допомагали нам і в аукціонах. Тобто вони завжди слідкують за нашими соціальними мережами і ви Свято Седово да. і сильні боса віда.